Тарасику виповнилось тридцять шість років, і він е, святкував з друзями.
Стукнуло Тарасику. А, як це мило. А де?
Е, десь за містом.
А ти була там?
Ні.
Чому? Я думав, ти його друзь.
Ем, ні, я
Після того, як ви їздили разом в Болгарію.
ні, ні, не завжди стають друзями після спільних поїздок. От, і виявилося, що там були там Наталка Денисенко, Григорій Решетніки, ну, тобто всі, кого ми знаємо, але була одна таємнича особистість, яку ніхто не показував, ніхто з нею не фотографувався, і всі так тихенько-тихенько мовчали, хто це, аж поки підписники в Інстаграмі не побачили знімок, на якому видно відображення на плитці якійсь позаді, і зрозуміло, що це була на дні народження його колишня Світлана Готочкіна.
Світлана Готочкіна?
Я думав, там Господь, Господь Ісус був на тому дні народження.
Слухайте, а ви, ви собі уявляєте, як розвернувся український шоу-бізнес, да? Це мусить бути дуже приємно. Мені здається, що по ночах, от коли вже виключили світло і вони лягли спати, ці наші українські зірки, типу там Цимбалюка, в, в Наталки Денисенко, мені здається, вони riдають, ридма riдають від щастя, що на кінець то так є.
Мгм.
Що вони комусь потрібні, що про них говорять, що хтось намагається побачити у в блищанні плитки відбиття колишньої Тараса Цимбалюка.
Мгм.
Наскільки перевернулося українське суспільство. І е, тут, до речі, дуже їм важливо е, не зазнатися і правильно будувати комунікацію, бо тому що часи мінливі.
Більше уваги.
Але, до речі, Світлана вирішила е, відвести від себе всі погляди.
Чого?
І поки всі шепотілися, що між ними досі роман, що вони досі разом, що вони досі обіймаються і дивляться шоу «Холостяк».
Угу. Mm.
Але вона зробила таку сторіс на його день народження і сказала: з днем народження, друже!
Друже.
М, дякую тобі величезне, що не пишеш весь цей рік і даєш спокійно ходити на побачення. Ну, тобто натякнула, що вони просто залишилися друзями.
А, навіть так? Ну, можна, друзі, можна дружити пісями, наприклад.
М, цікаво.
Ну, чом би ні?
Нещодавно, до речі, одна дівчина в Тредс написала переписку, е, скинула зі своєю подругою, де та написала: «Сижу зараз в одному з ресторанів Києва, тут сидить е, холостяк і Готочкіна».
А, до речі, да, я теж щось таке бачу.
Ну, і після оцього, оце, типу, я оце, от все я не вірю вже. Типу, ну, що ти пишеш, не пишеш мені, хоча вони за день до цього сиділи в ресторані. Ну, що таке?
Слухайте, але мені дуже цікаво, ну, от пройде час, наприклад, да, от закінчаться ці контракти, ми дізнаємося, хто там переможе в цьому холостяку вже, в кінці кінців, все, всі вже видихнуть, Тарас теж видихне, і вони потім вийдуть зі Святою Готочкіною в люди.
За, за день до дня народження. Угу. Ну, через рік десь приблизно.
І як це буде, ну, типу, там виглядати? Друзі, ми сцяли вам у очі і вуха.